Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, <clears throat> тут є таке запитання, воно таке дуже коротке, але я хочу зробити самогубство, я військовий, як мені вийти з того стану? Боже мій, діти мої, цвіти мої. <clears throat> Якщо ви дивитеся це, то найважніше у людини – це життя. І весь час, коли ми його захищаємо, ми робимо Божу справу. Коли ми захищаємо своє життя. Коли ми виступаємо проти себе, ми виступаємо проти Бога. Усіма силами, усіма засобами, всіма способами ми маємо боротися за збереження свого життя. Усіма способами. І от ця боротьба збереження свого життя людям зарахується як бажання бути в Царстві Божому. Той, хто здається, піднімає руки і чинить самогубство, надії на спасіння нема. Надії на спасіння нема. Так, це вибір людини, але кожен вибір має свої наслідки. Є питання, коли ворог близько, є хлопці, щоб не здаватися в полон, підривають себе разом з ворогом або просто самого себе. Це емоційний стан. Там Господь Бог з тим все розбирає. Я не хочу давати якісь загальні оцінки, бо тому що кожний випадок, він є індивідуальний. Є різні ситуації. Людина, коли є в сильному емоційному стресі, вона тоді розум чуть-чуть відключається. Ну, не чуть-чуть, а добре відключається. Чим сильніше задіяна емоція, тим менше включений раціоналізм. І тому, що треба зробити? Вийти із цього емоційного стану. Як? Подумати про ті речі, які давно не думав. Про свій дім, про маму, про тата, про плани на майбутнє, що будеш робити після війни, що будеш розказувати хлопцям, будете після війни сидіти, пити по 100 грам.
І що будеш розказувати? Та навіть такі думки – це встидоба, розумієте? А не то, щоб там ще щось зробити собі. Тому подумати наперед, подумати, що скажеш вдома, як прийдеш в отпуск, як прийдеш, подумати про якісь плани, яку машину собі хочеш купити, який ремонт зробиш в хаті. Відкинути геть ті думки. Самі думки, вони є нездалі. Ми повинні, щоб показати, що ми Божі, берегти своє життя. Навіть не в часі війни, а просто. Мирний час, все дуже добре. Коли ти дбаєш за здоров'я свого тіла, не душі, тіла. Слідкуєш, би воно було чисте. Стараєшся гарно виглядати, гарно, стильно одіватися. Це Бога прославляєте. Там є небезпека, що ти можеш там впасти в гордість. От дивіться, який я гарний, мені нікого не треба, я центр світу. Ну, це друге питання. Але людина, яка з пошаною відноситься до свого тіла, вона Бога прославляє. Тому не робіть собі на тілі ніяких знаків. Не треба вам тих татушок, не треба вам оцих пірсингів і так далі, в яких тільки не хочете місцях. Не треба. Шануйте і бережіть то тіло, яке Господь Бог дав, щоб прославляти Бога Творця, бо тому що тіло людське – це дійсно вінець творіння. Це є величезна, дуже складна, серйозна, самобутня машина. І тому бережіть своє життя, бережіть своє здоров'я, тим самим прославите Господа. От ще тут є таке запитання. Отче, як подолати лінь? Я написав 4 слова, <laughs> лінувався більше писати. Лінь – це є рани гріхів. Лінь – це гниючі рани гріхів, які інфекційні. Лінь починається від того, що людина себе трошки починає перелюблювати. З одної сторони, це добре, що ти лінивий, бо ти, значить, себе любиш. Але лінь, якщо вона вже стає стилем твого життя, то це рани гріхів.
До сповіді і до роботи. До роботи над собою, до роботи навколо себе. І все з твою лінію <laughs> буде добре, а вірніше, вона пропаде, а ти будеш чудесний, новий, обновлений, без лінії. Так, запитання, я так бачу, більше у нас немає. Я дуже вдячний всім тим вам за ваші і запитання, і за вашу підтримку. Щиро дякую, отче Василю, що ви в нашому житті. Ну, це дуже добре. Дякую вам за ваші багато. Багато дуже пишуть і запрошують мене у гості. Дорогі мої, зрозумійте правильно. Я один і я маю свою парафію. І так просто собі їздити по Україні, ну, я на роботі, я на службі, я маю свої обов'язки. І так просто собі їздити куди-небудь, і тим більше, знаєте, одно діло приїхати у гості до когось, до хати, мені нікого не треба питати. Прийшов, сіли, зробили чаю, випили по 100 грам, ну, якщо хтось вживає, якщо ні, то ні. Нема проблем. А їхати на парафію, це так просто не можна. Це треба домовлятися із священником. А якщо робити якісь реколекції, заняття, це повинен знати декан, це повинен знати єпископ місцевий. Бо тому що церква – це не якась там, знаєте, хочу так, хочу сяк. В церкві має бути порядок. І тому я дуже дякую. І я часом бачу це у такій формі, які, знаєте, такі жартівливі. Та приїжджайте до нас, та що? Ну, слухайте, я би хотів, щоб ви до цієї справи відносилися серйозно. Буде час, буде нагода, буде можливість, буде на то воля Божа. Я звернуся до свого владики, щоб мене відпустив на такий круїз. На заміну поставиться тут священник. І я тоді поїду по всіх вас. Ну, по всіх, не по всіх, хто там захоче, так?
Ну, я знаю, яка то буде користь для церкви, ну, чи для спасення людської душі. <clears throat> Ну, трансляції, по-перше, не буде, так? Бо я буду їздити по різних локаціях, де не завжди можна буде і обладнання поставити, і провести трансляцію. Так що воно має свої плюси і має свої мінуси. Тому не треба мені писати запрошень. На Пасху мене запрошуєте. Ну як я поїду? Таке враження, що ви якось тим легковажите. Я би не хотів так. Я би хотів би, щоб ви мене сприймали серйозно, і я би вас сприймав серйозно. Дуже вам щиро дякую за все. І сьогодні, ну, дивіться, нема служби Божої, не читається Євангеліє, і я так якби проповіді не кажу, а такі духовні розваження, враховуючи ваші запитання, так? Але часом хочеться щось вам таке сказати, якесь підкріплення духовне, якусь пораду духовну. І на сьогодні я би хотів вам сказати, що, дивіться, як збираються люди в якусь певну спільноту, і вони роблять якусь справу. Якщо це парафія, так? Але дивіться, бувають ще інші спільноти, коли, наприклад, на нас напали, і ми самі не годні дати собі раду, і до нас підключилися 50 країн, які нам допомагають фінансами, допомагають зброєю і так далі. Тобто ми об'єдналися вже в таких більш масштабних речах і, відповідно, даємо супротив ворогові. Але я хочу вам, щоб ви оцю схему зрозуміли, і хочу вам пояснити, що так же само іде духовна війна. Чули, як Біблія описує, що як твоє ім'я, сатана, як твоє ім'я, демони, легіон. Багато бо нас є. Легіон – це 10 тисяч, якщо рахувати як чисельник, але часто воно вживалося в понятті легіон, по-нашому, так якби, знаєте, тьма тьмуща. Ну, типу, багато-багато. Тобто не конкретна цифра, а тобто багато. І тому от демони, вони теж кучкуються. Вони кучкуються навколо одного гріха. І тому є дуже небезпечно, коли ти свій гріх робиш і вчиш когось це робити.
Ти кучкуєш навколо себе демонів, і вони дістають велику силу. І тому Христос каже, такий рід бісів виганяється постом і молитвою. Піст і молитва – це коли людина все-таки повертається лицем до Бога. Диявол постійно є в постійній боротьбі з Господом Богом. Вони в постійній такій конфронтації, так? Вони постійно в конфлікті. І ця війна відбувається не на небі, а на землі. За людські душі. Диявол збирає своїх, Бог збирає своїх. Йде оця постійна духовна боротьба. Для того, щоб перемогти, що треба? Треба Божим дітям об'єднатися. Божим дітям треба об'єднатися. Перестаньте творити погані речі, перестаньте грішити, бо цим самим перестанете плодити помічників диявола. Прийдіть до покаяння, прийміть святу сповідь, прийміть святе причастя і збільшіть армію Божих дітей. Іде війна на землі, фізична, конвенційна, іде війна духовна, яка <clears throat> так же само і з тими самими принципами, розумієте? І тому кажу вам, переможемо на духовному рівні, переможемо і цю війну, яку на нас напала Росія, виженемо агресора, і як диявол був засмучений, скинутий в пекло воєначальником архістратигом Михаїлом, так і буде скинутий ворог у своє місце, там, де місце <coughs> слугам диявола, <coughs> там, де місце <coughs> тим, хто служить дияволу, а не Богу. Вони можуть себе називати як хоч, ми русські, з нами Бог. Самим тим зверненням вже є <clears throat> величезна помилка. Чому? Якщо би я сказав, що ми українці, з нами Бог, також є помилка. Не через то з нами Бог, що ми українці. Не через то з ними Бог, що вони русські є. Бог не вибирає нас по національному признаку. Бог має своїх і в Україні, і в Росії. І дідько має своїх і в Росії, і в Україні.
Не по цьому определяється, що ми українці, з нами Бог. Ні. Бог має своїх тут, в Україні, і в Росії має своїх. І дідько має так само. Пам'ятайте про то. От що я хотів вам сказати. Щоб ми гуртувалися, діти Божі, навколо Божих дітей, навколо Господа Бога, навколо Спасителя нашого Ісуса Христа. В часі посту маємо добру нагоду збільшити армію Божу до сповіді, до святого причастя. Ну і нагадую, якщо мене дивляться дніпряни, то значить <clears throat> у суботу, о 18 годині, будемо сповідати цих, ну, наших парафіян і всіх, хто хоче до сповіді. Субота, 18 година. Перед вербною неділею. <clears throat> Дякую всім вам, нехай Господь Бог всіх вас благословить.